Вже є звернення до Є С, С Ш А, Ем Ве Еф та представників посольств держав Україні. Про це заявив директор НАБУ. З нами на прямому зв'язку народний депутат України, фракція «Батьківщина» Сергій Власенко. Пане Сергію, слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість долучитися.
Героям слава, дякую за те, що запросили.
Пане Сергію, ви один з тих депутатів, які голосували за. Поясніть, чому? Тому ви, напевно, теж бачили шквал критики, який несеться в соцмережах, медіа, зокрема.
Шквал критики від кого?
Від, зокрема, Євро, Єврокомісії, якщо потрібно, я зараз дам пряму цитату, що це, зараз хвилиночку, я її знайду і вам зацитую. Таку от,
Ні, ні, я читав. Якщо ви говорите про Марту Кос, я читав це.
так, про Марта Коса. Зокрема, також у, турбо, у турборежимі несемося по грузинському сценарію. Ця загроза була очевидна, проте хотілося вірити, що Україну він мине, ще й прикриваючись війною. Про це написав керівник проєктів у сфері виборів та місцевого самоврядування в громадській мережі «Опора Львів», а нині військовослужбовець Тарас Радь. Зокрема, маю ще різні цитати.
Ну, дивіться, дивіться, при всій повазі, при всій повазі, ми можемо, звичайно, оту грантівську тусовку зараз цитувати хоч десять разів, але від цього нічого не зміниться. Я хочу нагадати всім, хто критикує прийнятий законопроект, ну, по-перше, що законопроект треба прочитати перед тим, як його критикувати, бо я чув дуже багато коментарів, які не мають нічого спільного з текстом законопроекту. Це по-перше. І я до цього повернусь трошки пізніше. А по-друге, я хочу всім нагадати, що в Україні діє українська конституція, не конституція Євросоюзу, не конституція якихось країн Євросоюзу, а діє Конституція України, в якій є стаття сто тридцять один із значком один, де зазначено, що в Україні діє єдина система прокуратури. Єдина система прокуратури. Ніяких двох прокуратур, трьох прокуратур, чотирьох прокуратур або п'яти прокуратур в Україні не існує. При цьому цю систему прокуратури, згідно з цією ж статтею, очолює генеральний прокурор. Не прокурор САП, ні його заступники, ні директор НАБУ Кривонос, а саме генеральний прокурор України. Тому я вважаю, що закон, який сьогодні прийнято, його прийнято на підставі і на виконанні цієї статті Конституції. Це перше. Тепер, по-друге, давайте, якщо ми хочемо говорити з вами совітськими гаслами, то тоді ми будемо говорити совітськими гаслами. Якщо ми хочемо говорити з вами професійно, давайте повернемося до тексту закону. В цей закон було внесено три групи поправок. Поправка, перша група поправок пов'язана із специфікою розслідування справ безвісті зниклих. І це було зроблено на прохання родин безвісті зниклих. Другий блок правок, він був внесений в зв'язку із тим, що В Україні було достатньо широко розповсюджена практика, коли слідчі органи і прокурорські органи без ухвали слідчого судді мали можливість вчиняти певні слідчі дії. Так от, друга група правок обмежує таку можливість прокурорів і слідчих. І третя група поправок стосувалася того, що генеральний прокурор, відновлювались права генерального прокурора на те, що генеральний прокурор має для ознайомлення, для прокурорського контролю, як це передбачено під пунктом другим частини першої статті сто тридцять один один Конституції України, він задля прокурорського контролю має право витребувати матеріали для ознайомлення. Якщо він вважає, що щось там робиться в неконституційний або в незаконний спосіб, він отримав можливість давати письмові вказівки, як це роблять інші прокурори. Нема з цим жодних проблем. Також, якщо він бачить зволікання, якщо він бачить порушення законності, він отримав право призначати групу прокурорів. А також, якщо він бачить корупцію, припустимо, в діях детективів НАБУ, або бачить упередженість в діях детективів НАБУ, він отримав можливість передавати цю справу на розгляд іншому правоохоронному органу. При цьому відповідальність за це рішення повністю покладається на генерального прокурора. Тому я не бачу тут ніякої, бо почалися крики: ліквідували НАБУ, ліквідували САП. Це все звичайнісінькі маніпуляції, які, на жаль, виникають, коли нема правових аргументів для дискусії. Тому я вважаю, що в даному випадку Верховна Рада діяла на підставі і в межах статті сто тридцять один один із значком, із значком один Конституції України і, <clears throat> по суті, відновила повноваження Генерального прокурора не по, не по втручанню в діяльність, а по контролю за діяльністю низки правоохоронних органів. Я тут не бачу, в принципі, жодних проблем.
А, пане Сергію, а в мене тоді уточнення, прошу вибачення, уточнення.
Тим більше, що ми вибачте, вибачте, вибачте,
Скільки часу тоді порушувалися права генерального прокурора, що зараз їх відновили? Скільки часу так працювали НАБУ і САП?
ну, якщо я не помиляюся, якщо я не помиляюся, з сімнадцятого чи з вісімнадцятого року це, це відбулося. Але ми побачили, що за цей період у нас не відбулося всплеску боротьби з корупцією. У нас що, за цей період подолали ми корупцію? Чи ми зробили якийсь крок, що у нас в суспільстві зменшилась корупція? Ні. Ми навпаки побачили випадки вибіркового переслідування, ми побачили випадки, коли кошмарять бізнес, ми побачили випадки, коли самі в тому числі, не лише вони, але в тому числі співробітники НАБУ і САП вчиняли корупційні правопорушення, але чомусь не підпадали під відповідальність. Так, це, цей гріх є і у інших правоохоронних органів. Тут нема питань, тут НАБУ і САП не є, так би мовити, унікальними. Але ми це все побачили і в цих правоохоронних органах. Тому я думаю, що повернення до виконання української конституції – це правильний шлях. Це абсолютно правильний шлях.
Ну, дивіться, виконання Конституції – це, в принципі, правильний шлях, але в цьому пита... в контексті мене до вас питання, ці е, зміни, повернення до норм чинного законодавства, вони повпливають на те, щоб ці органи антикорупційні краще працювали? І чи ви погоджуєтеся з тим твердженням, яке лунає останні е, кілька днів, що це розправа з Офісу президента прийшла?
Дивіться, дивіться, ви, ви знаєте, НАБУ працює в Україні вже більше дев'яти років. У нас вже більше п'яти років працює, бо вони спочатку казали, ми не можемо працювати, бо нема спеціалізованої прокуратури. Їм дали спеціалізовану прокуратуру. Потім вони кажуть, ми не можемо працювати, дайте нам окремий суд. Їм дали окремий суд. Скажіть, будь ласка, за всі ці дев'ять років у нас в країні корупція зменшилась?
Я насправді цього не бачу, але от прем'єрка Свириденко в інтерв'ю Bloomberg каже, що суспільство це цю переганяє, роздуває бульбашку.
О, тут, тут, тут я з пані прем'єркою не погоджуюсь. Я вважаю, що, на жаль, корупція збільшилась. Я вважаю, що корупція під час війни є неприпустимою. Але при цьому, знов-таки, на жаль, я вважаю, що нас дев'ять років разом з вами водили неправильними шляхами. Нам сказали, нам від самого початку нам підмінили базовий, так би мовити, базову мету антикорупційної реформи. Якою є базова мета антикорупційної реформи? Це не створення незалежних або залежних, або якихось інших органів. Базова мета антикорупційної реформи – це зменшення корупції. А у нас, на жаль, за весь цей період корупція лише збільшується. Тому треба визнати, що той шлях, яким ми йшли дев'ять років, він був помилковий. Просто помилковий. Тому нам, напевно, треба почати шукати інші, інші шляхи, як нам долати корупцію. На моє переконання, базовим принципом подолання корупції є слідування українській Конституції. В українській Конституції, ми про це говорили, чітко написано: одна прокуратура, вона очолюється генеральним прокурором, який е, здійснює керівництво. Я вважаю, що тут все нормально. Ми вже бачили дев'ять років, як працює НАБУ і САП. Окрім критики з боку бізнесу, з боку суспільства і так далі, і так далі, ми не отримали зменшення корупції. Ми отримали, навпаки, збільшення корупції. Тому я думаю, що нам треба, нам треба, знаєте, відмовлятися від совітських гасел, коли у нас молоді люди, які чомусь говорять, що вони євроінтегратори, а насправді вони совітські комсомольці. Бо вони використовують всі ті самі гасла, що в тридцятих роках минулого сторіччя використовували совітські комсомольці.
Розумієте, всі погані, окрім нас. Лише ми маємо право розповідати, як країна потрібна, як країні потрібно розвиватися. Чхати ми хотіли на українську конституцію. От приблизно загальний набір їх гасел. Замість боротьби з корупцією наша задача створювати нові і нові і нові органи, які нібито повинні боротися з корупцією. Бо знаєте, коли виступають ці молоді люди, до яких я з повагою ставлюся, але коли вони виступають і в одному реченні говорять, у нас найкраща антикорупційна інфраструктура, але корупція продовжує зростати, ну, у мене всередині якесь, знаєте, внутрішнє непорозуміння. Якщо це найкраща...
Дивіться, пане Сергій, я з вами цілком погоджуюся, так? Але в мене тоді в цьому контексті питання. Ми говоримо, що НАБУ в нас вже дев'ять років. Добре, це новостворена структура, ми даємо їм час, як то кажуть, війти в колію, почати роботу. Але виходить, що дев'ять років, дев'ять років НАБУ порушували Конституцію і дев'ять років народні обранці цього не бачили, якщо вони не підпорядковувалися генпрокурору.
Вибачте, дев'ять років це... Чому, дивіться? Ну, дивіться, давайте, по-перше, не, не, не всіх народних обранців, не всіх народних обранців під одну гребінку.
Поясніть, будь ласка.
Я особисто з першого дня створення НАБУ говорив, що це про дві речі. Я говорив про те, що е, це є сумнівним з точки зору української конституції. І друге, я говорив про це, що це хибний шлях. Ну, мене ж ніхто не слухав, я от останні е, десять років я знаходжуся в політичній опозиції. Всі ж нам розповідають, ну, давайте згадаємо, як це все відбувалося. Нам спочатку сказали, давайте ми виженемо всіх старих, наберемо нових, і буде нам щастя. Вигнали старих, набрали нових, виявляється, ці нові нічого не знають, не вміють і так далі. Далі нам сказали, а давайте ми розженемо старі органи, створимо нові і буде нам щастя. Знову забрали повноваження у старих органів, понастворювали нових, ніякого щастя немає. Потім нам сказали, давайте ми візьмемо іноземців, хай нам іноземці всіх призначають і знову буде нам щастя. Почали призначати іноземців. Знов корупція на корупції, корупцію поганяє і нема ніякого виходу із цієї ситуації. Я ж кажу про інше. Шановні колеги, для того, щоб подолати корупцію, треба неухильно виконувати закон. Давайте почнемо з виконання Конституції. Давайте почнемо робити ці кроки. Я вваж... я ж кажу ще раз, я не вважаю, що сьогодні ми там повністю відновили, е, відновили все, що ми повинні були відновити в цьому напрямку. Але перший крок в цьому напрямку ми зробили. Ми зробили так, що у нас принаймні на сьогоднішній день генеральний прокурор почав відповідати тим повноваженням і тому статусі, тому статусу, який відображений в статті сто тридцять один із значком один Української Конституції. Чи це допоможе прямо завтра подолати корупцію? Ну, дивіться, ми ж свідомі люди, що завтра не допоможе, але давайте якийсь невеличкий період, давайте подивимось на це два-три місяці, давайте подивимось на це півроку, давайте подивимось, які будуть наслідки, давайте подивимось, які будуть результати. І, і тоді ми з вами зможемо, зможемо говорити, чи це ефективна модель, чи неефективна модель.
Але ця модель принаймні відповідає Конституції України. Саме тому я проголосував за ці зміни і за цей закон. Але я ще раз підкреслю, на жаль, навколо цього закону дуже багато політичних гасел замість реальної глибокої дискусії. Українська корупція – це, на жаль, такий феномен, який існує давно, який пронизав дуже багато шарів українського суспільства і різні сфери людської життєдіяльності. І повірте, корупцію ми не подолаємо яким, якимось легким рішенням. Немає, на жаль, у системних проблем легких рішень. Тому нам треба потихеньку їх шукати. От ми пішли вже один раз шляхом вигнати старих, набрати нових, хай іноземці призначають. Це непрацююча історія. Вона не конституційна і не працююча.
Пане, пане Сергій, та, про... Я теж хочу вам це питання поставити, але оскільки ми працюємо в прямому ефірі, в нас є трансляція на Ютубі, є спілкування з глядачами в чаті, є запитання від Юлії Костюк. Підозри Чермиш... Чернишову і стрімкі реформи для НАБУ і САП. Це збіг обставин. І отут я додам питання від мене. Чому тільки зараз руки дійшли в парламенті до того, аби виправити невідповідність до норм Конституції? Тому такі два запитання, бо я знаю, що ви обмежено маєте час, тому одразу два вам.
Де? Да. Дивіться, ну, по-перше, шановна пані Юлія, я ще раз підкреслю про те, що це не конституційно і що це неправильний шлях, я почав говорити дев'ять років назад. Те, що лише зараз мене і моїх колег почув парламент, ну, це питання до тих, хто почув, це ж точно не до мене. Бо якщо ви візьмете мої інтерв'ю, мою публічну позицію, дев'ять років, я кажу, хлопці, це хибний шлях, він не конституційний. Чи співпало е, е, повідомлення про підозру Чернишову з чимось, я не знаю, але, ну, дивіться, НАБУ пред'являє скільки повідомлень про підозри, що кожен раз можна сказати, оце співпало з цим, а оце співпало з цим, а оце співпало з цим. Але у мене інше питання. Я завжди, знов-таки, вибачте, дев'ять років публічно кажу, як на мене, мені байдуже, скільки ви винесли повідомлень про підозру. Мене цікавить, перше, скільки у вас є вироків, які пройшли Верховний суд. Не першу інстанцію, а Верховний суд. Це перше питання. І друге питання, скажіть, будь ласка, всі ці ваші підозри, вироки і так далі, чи вони вплинули на зменшення корупції, чи не вплинули? Ви можете хоч в, в Китаї розстрілюють за корупцію, розстрілюють, але при цьому корупція не зменшується. Так само і тут. Питання ж не в кількості кримінальних проваджень, а питання в тому, що кожен корупціонер повинен розуміти декілька речей. Річ перша. Корупціонер повинен розуміти, що покарання є невідворотнім, що воно не є вибірковим, що ти не зможеш відкупитися, що це покарання тебе наздожене.
Кожен корупціонер це повинен розуміти. Це питання перше. Питання друге. Для чого робляться корупційні злочини? Корупційні злочини робляться для того, щоб отримати якийсь зиск. Або у вигляді грошей, або у вигляді чогось, що вимірюється грошами. Я завжди казав, хлопці, от дивіться, якщо ви у корупціонера заберете оцей зиск, який він отримав, якщо ви на корупціонера накладете іще штраф додатковий, великий, такий, щоб він був чутливий, якщо ви при цьому корупціонера обмежите в кількості, в кількості посад, які він може займати, може, це правильний шлях? І тоді кожна наступна людина подумає, послухайте, там у мого сусіда, дивись, він отримав там десять тисяч хабаря, у нього забрали десять тисяч, потім забрали ще десять тисяч штрафу, потім його позбавили можливості займати посади, він зараз ходить, не знає, де йому працювати, ну його до біса, я не буду, не буду брати хабарі. Ну, може, якось так треба робити, а не вибірково вручати повідомлення про підозру, зразу вибігати на брифінги і розповідати, які ж ми молодці, ми вручили повідомлення про підозру, а через два роки ця справа десь розсмокталася в повітрі, і ніхто не знає, кого, де притягли чи не притягли до відповідальності і так далі, і так далі. Тому, тому я кажу ще раз, нам треба системно підійти до питання боротьби з корупцією, але не керуючись якимись гаслами, які ні до чого не ведуть, а керу-, треба керуватися реальними якимись мотивами і намірами, і треба вибудувати чітку систему, як, як з цим боротись, а не просто сказати, треба вигнати старих, набрати нових і буде нам щастя.
Ну, дивіться, боротьба з корупцією потрібною має бути, але вже дев'ять років її роблять системною, а з нею борються від часу відновлення незалежності. Сподіваюся, ці законодавчі зміни, відновлення до норм Конституції, як ви сказали, нам буде сприяти тому, що подолаємо корупцію.
Вибачте, Вибачте, але я вам скажу, ви знаєте, давайте теж не будемо, я не, я, я не хочу сказати, що ви маніпулювали, але давайте теж для себе зрозуміємо, що в історії України були різні часи. Різні часи. І, і вони,
Але за різних часів всі боролися з корупцією. Це було одне з політичних гасел.
дивіться, але дивіться, але я вам можу сказати, що, припустимо, в період дві тисячі сьомого — дві тисячі дев'ятого року, коли український уряд підписував меморандуми з Міжнародним валютним фондом, так само, як зараз український уряд це підписує, жодного слова про корупцію в меморандумі Міжнародного валютного фонду не було. Так, в Україні була корупція. Завжди. Нема. В кожній країні є корупція. Нема жодної країни в світі, де нема корупції. Але питання завжди, коли ми говоримо про корупцію, питання про системну корупцію – раз, і про обсяги цієї системної корупції – два. От в чому проблема, розумієте? Корупція є в кожній країні світу. В самій розвиненій демократії, в самому просунутому суспільстві є корупція.
Але вона не носить системного характеру, вона скоріше побутова, і плюс її обсяги не такі великі. От нам треба, так би мовити, орієнтуватися на ці показники. Я ще раз підкреслюю, в історії України були періоди, коли ця корупція не була такою системною, як зараз, і не була в таких обсягах, як зараз. Можливо, нам треба дивитися на свої, повертатися назад і дивитися на е, українську історію четвертого року, сьомого, дев'ятого років і так далі, і так далі.
Пане Сергію, дякую, що знайшли час та можливість долучитися. Була цікава розмова. Я сподіваюся, для нашої аудиторії пізнавальна. Кожен з розставить крапки над «і». З нами був Сергій Власенко, народний депутат України, фракція «Батьківщина». Дякую вам, спокійного вечора.
Дякую вам також.